Всім привіт! В магазині Home Depot, в садовому відділі. І хочу вам показати ціни. Ціни всі внизу. Ось така миєчка високого тиску 219 доларів. Тут далі бренд Ryobi. Ціни всі внизу під пачками, щоб ви розуміли. Тут буде представлено 4 бренда. Жовтенькі, червоненькі, синенькі і зелененькі, як то кажуть. Ну, я би на два перші місця DeWalt, Milwaukee. Не знаю, хто там вище, хто там нижче. А далі Makita, ну і чуть відстає Ryobi. Але люди тут купляють все. Тобто, кому по ціні, що до душі. Дуже великий вибір садового інструменту. Зараз бум, весна в Штатах. Тут все на вулицях стараються, щоб в них було красиво, чистенько, прибрано. І ось такий великий вибір садового інструменту. Це просто люди тут розбирають, скажімо так. Ось такі, це вже безщіткові, це Ryobi газонокосарочки. Все на акумуляторах переходить все, скажімо так, бензинові вже відходять в минуле. А для невеликого будинку, я думаю, такий вибір акумуляторного інструменту саме те, що потрібно. Дуже-дуже величезний вибір всього. Як ви можете бачити, все є в наявності. Люди купляють це все. Ну, у мене також дещо є з цього всього, але я більше займаюся ремонтами, так що мені не настільки це все потрібно. Але хочу вам показати, які тут садові інструменти представлені в США.